Карта бойових дій за 8 жовтня. На території Росії невідомі партизани підірвали військовий поїзд у Ленінградській області. Унаслідок підриву зійшли із рейок локомотив і кілька вагонів поїзда, який перевозив вантаж для окупантів. Зенітна ракета росіян влучила у багатоповерховий житловий будинок у Старому Осколі Білгородської області. Місцевий губернатор вдав, що не побачив ракету, і заявив, що це були уламки безпілотника. А на фронті росіяни просунулися на півночі Сумщини у напрямку села Варачине. Біля Костянтинівки відбувся ж невдалий штурм окупантів, у ході якого вони втратили 3 танки і 4 бронемашини. На цих засобах росіяни хотіли прорватися за водосховище, але згоріли у полях. Танків на полі бою стає все менше. Осінтери визначили, що російська армія вичерпала понад половину запасів бронетехніки і артилерії, які перебували на базах зберігання. З'явилися також кадри зачистки села Січневого на Дніпропетровщині підрозділами 141-ї бригади Збройних сил України. Загалом у цьому районі силам оборони вдалося зачистити одразу 4 населених пункти. У Новоселівці і Січневому ситуація залишається складною, адже ворог знову проникає у ці села і намагається закріпитися.